Харків'янин Сергій Рубець каже, він та його колега з Хуста Роберт Альбрехт мають сертифікати інспектора стану дерев міжнародного зразка. В рамках тренінгу у Миколаєві, зокрема, влаштували майстер-клас з обрізки дерева на вулиці Соборній біля рогу Великої Морської. Працювали без спецтехніки та автопідйомника.
Ця демонстрація показує, перше, що можливо це зробити без техніки в якомусь щільної забудові. А по-друге, автономно. Третє, принципи обрізки, вони залишаються тими самими.
Без дерев немає життя, каже доктор лісових наук Петро Тишко-Хмелєвець, який приїхав з польського міста Вроцлав.
Миколаїв має багато дерев в різному стані. Є такі, які дуже гарні, добре розвинуті, а є такі, які ну, трошки пошкоджені. Пошкоджені найчастіше людською рукою через брак, неправильний догляд, через незрозуміння, що деревам треба.
Арбористика – наука про вирощування та догляд за деревами, каже кандидатка технічних наук екологиня Інна Тимченко. Разом з колегами вирішила запросити цих фахівців, бо впевнена, миколаївські дерева потребують особливої уваги.
В нашому місті, враховуючи те, що це південь і взагалом умови зростання дерев на сьогодні дуже погані, достатньо навіть критичні. Зокрема, це і вплив посушливого клімату, коли три місяці у нас немає дощу. Це особливості ґрунтових вод, яких, в принципі, немає майже в доступі, або вони сильно мінералізовані, то деревам і так погано. Але ще у нас і спостерігається дуже поганий догляд за деревами.
Участь у семінарі взяли працівники комунального підприємства «Миколаївські парки», фахівці екологічних установ. Важливою для Миколаєва подією назвала цей захід начальниця відділу Державної екологічної інспекції Південно-Західного регіону Інна Кривко.
Ми, як екологічна інспекція, завжди наголошуємо на правильній обрізці, що ось кронування, ось така обрізка, яка тут була проведена минулого року, позаминулого року, що вона є неправильною. Тобто ми почули підтвердження ось цих наших думок, що спеціалісти підтвердили, що так різати не можна. Але дуже часто люди питають, а як же саме можна? І ось на практиці було продемонстровано, як потрібно здійснювати обрізку дерев.
За підсумками тренінгу підготують рекомендації щодо необхідного миколаївським деревам догляду і технології обрізки, розповіла Інна Тимченко. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.